Нові призначення у міській раді викликали невдоволення представників правого сектору Буковини. Активісти вимагають негайного скасування ряду рішень. Зокрема, вони виступають проти Ярослава Кушнірика на посаді секретаря міськради, Олександра Паскаря як заступника міського голови. Окрім того, вони не бажають бачити на будь-якій посаді Олексія Каспрука.
По Кушнірику, по-перше, людина, яка була в системі, по-друге, в системі саме отої найбільш, яка проявила себе вороже до українського народу, тобто партія регіонів. Не за це вмирали ті герої там на Майдані. Каспрук, та людина зараз під судами, тобто вони ще не завершені. Більше того, стан підприємства, яке він успішно в лапках вів, страшенно катастрофічний. Ця людина має право вести все Ж К Х міста, щоб зробити так далі.
Зрештою, активісти пообіцяли, що якщо до їхніх люстраційних вимог не дослухаються, вони діятимуть жорсткіше.
Ми будемо піднімати громаду, будемо пояснити ситуацію, що нас всіх ігнорують, і будемо виносити, як виносили Януковича.
Всі ці звинувачення та попередження Ярослав Кушнірик, Олександр Паскар та Олексій Каспрук вислухали мовчки. А пізніше запевнили, вони завжди намагалися працювати чесно, тому готові піти з посад та відмовитися від них, лише якщо цього вимагатиме вся громада.
Мене вже звинуватили в злочинах. Я не можу сказати, що, повірте, за три роки я не можу похвалитися тим, що під час правління Януковича до мене, як до опозиційного депутата, органи правопорядку чи суди були лояльні. Але на сьогоднішній день ніяких кримінальних справ проти мене немає. За три роки так і не змогли її порушити, не дивлячись на всі бажання.
Проти правий сектор і новопризначеного керівника Ес Бе У в Чернівецькій області. Кажуть, він був причетний до корупційних схем. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.